У Довгинцівському районі працюють три пункти видачі продуктових наборів. Один із них розташувався тут. Зранку у цьому пункті людно. З 1 серпня розпочалася видача допомоги додатковим 11 категоріям криворіжців, так звана третя хвиля видачі проднаборів.
Видача продуктових наборів третьої хвилі була розпочата 1 серпня 2022 року, то накануні працівники управління праці та соціального захисту населення відповідно до визначених категорій обзванювали мешканців району, які мають право отримати продуктовий набір, і запрошували їх на пункти видачі. Пункти видачі у нас працюють щоденно з 8 години до 17 години. Є на кожному пункті телефони гарячих ліній, куди мешканці району можуть звернутися та перевірити наявність себе в списку.
У Довгинцівському районі в третю хвилю соцпрограми безкоштовні набори продуктів передбачені для більше як 3,5 тисяч криворіжців. Окрім представників нових, у програмі категорії населення йдуть і ті, хто не встиг раніше отримати свій набір.
Учасник бойових дій, допомога буде, ну, нужна допомога. Бо якби на заводі скоротили, на 2/3 перевели, то, звісно, не відказуємося і довольні.
Дуже дякую за такий, можна сказати, подарунок.
У Довгинцівському районі подбали про належну організацію процесу видачі допомоги від міста. Нині благодійну допомогу надають також волонтери та громадські організації. Свої умови розміщують на власних платформах.
Що стосується іншої гуманітарної допомоги, яка надається по місту, то виконком Криворізької міської ради та районну містах рад не несе відповідальність за ту гуманітарну допомогу, яка надається іншими благодійними організаціями.
Валерій Кожухар, Євген Жулай. Цей день.